Привіт, мене звати Стас, я займаюся автоматизацією тестування вже більше 10 років. І сьогодні ми розглянемо 7 основних принципів тестування програмного забезпечення. Ласкаво просимо. Пункт номер 1. Тестування показує наявність, а не відсутність дефектів. Тобто ми можемо сказати, що ось тут є проблема, ми її знайшли, наприклад, але ми не можемо сказати, що в інших місцях проблем немає, або навіть в цьому місці немає інших проблем. Ми не можемо цього знати, поки ми цього не знайшли. Тому пункт номер 1. Тестування показує наявність, а не відсутність дефектів. Пункт номер 2. Вичерпне тестування неможливе. Тобто ми не можемо протестувати абсолютно всі можливі випадки. Та й це і невигідно економічно. Нам немає сенсу тестувати, наприклад, сайт на абсолютно всіх можливих браузерах, тому що їх є велика, велика, велика кількість, а 9 із 10 користувачів використовують якийсь один. Ну, максимум ми можемо перевірити ще отой от 10-й, і то він буде 1, 2. І все. Тому, знову ж таки, пункт номер 2. Вичерпне тестування неможливо. Угу. Принцип номер 3. Раннє тестування економить і час, і гроші, і з досвіду нерви. Наприклад, у нас на сайті реалізовуємо нову функціональність і хочемо додати якийсь там інформаційний текст. Так? Дизайнер намалював дизайн, як це має бути. Тестувальник подивився дизайн і побачив опечатку в тому дизайні. Дизайнер його поправив, і все, потім воно в стандартному режимі пішло до користувача, все добре, всі щасливі. А є другий варіант. Дизайнер, знову ж таки, помилився десь, тестувальник на це не дивився, розробник просто скопіював текст і вставив, теж не дивився, і було опущено це в тестуванні, наприклад. Ми починаємо дивитися на магазин, де продається наш додаток, і ми бачимо, що люди починають писати: «Ха, не вміють навіть українською писати», <laughs> чи тому подібні речі. І команда підтримки давай думати, що це сталося. Команда, яка спілкується з користувачем кінцевим, теж починає думати, що сталося, ну, що не так, як це виправляти. Каже про це команді розробникам. Розробники подивилися, здається, все працює, все окей. Кажуть тестувальникам про це. Тестувальники дивляться, ага, ми доставили таку-то функціональність, давайте глянемо, що там в ній було. І ми дивимося, що в тому тексті опечатка. А ось чого вони пишуть про мову, правда? Створюємо баг, на нього дивиться менеджер і каже, що ми будемо його виправляти. Наприклад, ми його виправляємо, це теж досить довгий процес з менеджерами, імплементацією, тестування і тому подібне.
Доставляємо його користувачу, все, користувач щасливий. Команда, що спілкується з користувачем, відписала, що типу все ми виправили, дивіться. Супорт теж видихнув. Все добре. Але бачите, скільки етапів, скільки людей було задіяно в тому, щоб виправити такий самий баг, який можна було виправити тим, що тестувальник з самого початку гляне, наприклад, на дизайн. Ну або будь-хто з людей, які дивляться на цю функціональність. Відповідно, чим раніше виявили баг і проблему, тим менше ми затратили часу, грошей, нервів і чого завгодно. Принцип 4. Дефекти кластеризуються. Це правило говорить про те, що в більшості випадків, абсолютної більшості випадків, майже всі проблеми будуть в якомусь одному компоненті або одному модулі. Так? Що це значить? В нас є сайт, наприклад, який працює як для малювання. Ми можемо зайти на сайт, ми можемо проглянути свою бібліотеку, ми можемо щось намалювати, зберегти цей об'єкт і вийти з сайту. Все. І я вам гарантую, клянусь всім, чим тільки можна, абсолютна більшість багів і проблем буде в елементі, де ви будете малювати щось, тому що він найскладніший. Так працює кластеризація багів. Тобто більшість багів будуть десь в одному місці. Принцип номер 6. Тести зношуються. Якщо ми будемо робити одну і ту ж саму перевірку одним і тим самим способом, вводячи одні й ті ж самі дані, то якщо за перші рази воно покаже якусь проблему, то після сотень використань, ну, ми більше не будемо знаходити там нових багів. Для уникнення цього існує досить багато підходів і технік, але зараз варто розуміти, що якщо ми не змінюємо дані, то тести зношуються і вони не будуть показувати баги. Хоча також варто уточнити, що в нинішньому тестуванні тести нерідко призначені не для того, щоб знайти якісь нові проблеми, а призначені для того, щоб гарантувати, що якщо ми проведемо якісь дії, то все буде добре. Або що ми якоюсь новою функціональністю не поламали стару. Це теж дуже важливо. Тому, на мою думку, це не є великою проблемою, але це те, що треба мати на увазі. Принцип номер 6. Тестування залежить від контексту. Ми не можемо тестувати чашку так само, як веб-сайт. Ми не можемо тестувати ручку так само, як лампочку. Це неможливо. Вони це різні об'єкти. В залежності від того, що ми тестуємо, тестування має бути відповідне до того, що ми тестуємо. Тому, знову ж таки, пункт номер 6 – тестування залежить від контексту. І останній пункт, сьомий – ілюзія відсутності дефектів. На мою думку, Я би його не додавав, але він є. Він базується на перших двох пунктах, і він говорить нам про те, що це ілюзія думати, що у нас продукт без проблем, що у нас немає дефектів. Ну, на жаль, вони завжди є. Є такий графік затратності часу на кількість дефектів, яку ми можемо знайти. Внизу у нас кількість багів, зверху у нас кількість часу. І графік буде приблизно ось такий. І що він нам каже? Що після певної кількості багів, щоб нам знайти якийсь новий баг, треба затратити часу більше навіть, ніж на всі баги разом знайдені попередньо. У кожного продукту є своя точка, яка каже, скільки часу ми затрачаємо, так, і скільки ми багів хочемо знайти. Якщо ми говоримо про якийсь абсолютно неважливий продукт, типу там не принципова кількість багів, то відповідно, ну, часу на тестування буде затрачено дуже мало. Так, багів ми знайдемо небагато, але нічого страшного в цьому немає. Якщо ми говоримо про, наприклад, продукт для медицини або астрономічної якоїсь сфери, там вартість багу, вартість знайденої проблеми значно вища. І, відповідно, ми можемо затратити значно більше часу на знайдення нових багів, тому що нам це буде економічно вигідно. Це були 7 принципів тестування. Якщо у вас залишились якісь питання, задавайте їх в коментарях. А з вами був Стас. Па-па.